Друзі, ми займаємося імпортом автомобілів і деколи бувають цікаві пропозиції, і ми їх пропонуємо вам. Вже тут в Тернополі є готовий розмитнений, сертифікований варіант, класний, про який я вам зараз розкажу. Це Volkswagen Passat, 2-літровий дизель на автоматичному роботі dq250, мокрому, який всі люблять, в класній комплектації Comfortline в Тернополі за невеликі гроші. Так, невеличкий лікбез по комплектації. Адаптивний круїз-контроль, LED-оптика. Не максимальна, але все ж таки. У нас є дальнє LED, ближнє LED і світодіодна стрічка, яка світиться під фарою. Підсвічуються повороти. Якщо ви вмикаєте, наприклад, поворот або ще щось, тут є така лампочка, яка буде підсвічувати, типу як противотуманка, і вона буде світити в сторону. От, підсвічується, якщо ви їдете в повороті, підсвічується така зона, куди ви будете повертати автомобілем, і цього достатньо, щоб бачити, наприклад, пішоходів, які йдуть в темну пору йти, або ще щось. Хочу нагадати вам про наших друзів. Сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У їхньому додатку зручно порівнювати, оформлювати та зберігати цивілки автострахування, зелену карту, туристичне страхування, страхування майна, каско і оформлювати Hotline Assistance. Якщо ви раніше користувалися сервісом Hotline Finance, у додатку підтягнуться всі ваші страховки із терміном їхньої дії. Також тут є контакти страхової, де оформляли свій поліс, для того, що у вас станеться неприємна ситуація, у вас завжди були під рукою їх контакти. І, звісно, у мене для вас є цікавенька знижечка. Якщо ви будете використовувати промокод RK10, ви гарантовано отримаєте 10% знижки на автоцивілку. Як завжди, посилання на додаток та промокод є в описі до відео, і я рекомендую. Що стосовно кузова. Кузов даного автомобіля в заводу в подвійному окрасі. А отже, від 160 до 190 мікрон середня цифра йде по кузову. Таке буває часто. Машина, я нагадую, інших фарбованих елементів, а саме ремонтованих, окрім заводу, немає. Ні лакованих, ні фарбованих абсолютно. Отже, машина 15-го року з LED-оптикою має сколи. Вона їх повинна мати. Вони пробували щось в Німеччині там забрати, але, скажімо так, грубих є 1, 2, 3, які відніються там грубо з пів метра. Якщо знати, де вони є, фарбу не дуже точно підібрали. Але, в принципі, якщо заїхати на будь-який детейлінг, ці сколи можна забрати, підполірувати, їх не буде видно. Та сама ситуація з оптикою, можна відполірувати, буде набагато красивіше, але все рівно вона не є сильно посіченою, такі, які бувають інші на пробігах 200 тисяч. Ця царапинка, вона забереться поліруванням. Все, якщо ми йдемо наприклад, йдемо на ту сторону, то Тут теж питань нема ніяких. Якщо колеса, давайте так, зимові колеса йдуть, які зараз на автомобілі, з дуже великим протектором, на алюмінієвих дисках, передні гальмівні диски на 150 тисяч замінені, колодки майже, ну, мінімум 50% точно ще на них є. По цій стороні все нормально, вм'ятин, царапин немає. Машиною в комплекті йде ще комплект оригінальних літніх дисків Comfortline з резиною з дуже великим протектором. Така сама ситуація ззаді, протектора достатньо ще на декілька років. По цій стороні ні по дверях, ні по задньому крилі питань немає. На задньому бампері теж глибоких вм'ятин, царапин немає. Камери в комплектації в автомобіля немає. Це є простий Comfortline, але з класною гарною ціною. Але давайте спочатку не про ціну, а про нюанс. На задньому крилі таке відчуття, що щось комусь десь колись в гаражі впало, тому що є малесенька царапинка ось тут, яку можна забрати мінімальним поліруванням. Ми могли би це забрати, але ми вважаємо, що краще бачити правду. Правда говорить, є малесенька царапинка, є малесенька вм'ятинка, яку можна витягнути без пофарбування, правильно сказати, ПДР. І є така от вм'ятина, яку не вдасться витягнути без ПДР, тому що тут є вже скол фарби. Це місце доведеться підфарбувати. Ми під'їхали на малярку і спитали, скільки коштує підмалювати це місце. Отже, підмалювати від цього кантика по ось цей кантик не треба малювати багато. Ось таку зону пофарбувати, ось так от. Коштує в середньому в Тернополі там 100-120 доларів. Це питання залишається не за нами. Ми вважаємо, що із таким нюансом можна їздити, але якщо ви захочете, без проблем. Можемо це навіть вам пофарбувати, не говорячи вже про якусь там заміну ГРМ і так далі. Можемо виконати будь-які роботи за вашим бажанням. Але це вже не на нас. По цій стороні більше питань немає. Нагадую, машина не фарбована, не полірована, просто помита на мийці, показуємо все так, як є. Якщо вас цікавить такий автомобіль, ціна його 15 900 доларів. Це є низ ринку із двома комплектами коліс. Якщо ми зараз віднімемо грубо ці от колеса, виходить там, наприклад, 15 600. За 15 600 немає ціни на авторіа за таку комплектацію такого автомобіля. Але якщо вас цікавить автомобіль, наші контакти є десь ось тут чи десь під відео, завжди ви їх знайдете. Якщо вона машина умовно не продасться так, як є, буде на Ріа, шукайте її там, вся сервісна історія в нас є, ми її там вам десь в TELEGRAM. Краще нам пишіть, ми вам все вислимо по автомобілю, що є. Переходимо далі. Під капотом всіми любимий 2-літровий дизель з пробігом 200 тисяч, проблем в ньому ніяких не буде, ніякого підтікання ніде немає. Потрібно зараз буде через тисяч там 5-10 заміна ГРМ. Якщо вам потрібно, ми можемо в себе на сервісі це зробити і ви заберете повністю обслужену машину.
Тут ми все перевірили, нічого не підтікає, ніяких запотівань немає ні по турбіні, ні по чому. Ми нічого не замиваємо, все показуємо так, як є, всю правду матку. 15-го року оптика і тут, 15-го року оптика тут, місяцями, днями не відрізняється. Крила не кручені, двері не кручені, капот не відкручувався. Все, що стосується підкапотки, якщо якісь питання, пишіть. Але, наприклад, станом на зараз, останній раз машина, коли проходила ТО, було замінено величезне ТО, зроблено по машині, все по максимуму замінено. Єдине, що зараз доведеться вам робити через 5000 км, міняти масло в двигуні, фільтр повітряний, фільтр масляний. Все, всі інші фільтра і паливний і так далі теж було замінено недавно в Німеччині. Зі сторони водія. Водійська дверка в доброму стані, поцарапаних елементів подертих немає. Що стосується порогу ущільнювача, теж до нього питання відсутні. Нагадую, хімчистку не робили повну. За бажанням клієнт її може отримати. Якась плямка є. Показуємо все так, як є, без жодних прикольчиків. Тут теж потертостей немає. Все, що стосується кермо, кермо, як на свій пробіг, має потертість ось тут по шкірі, але, знову ж таки, протертість не повна. І є два варіанти. Перший – це таке кермо і виглядає приблизно на такий пробіг. А є два варіанти вирішення проблеми. Деякі люди замінюють, деякі не звертають увагу, деякі фарбують. Ми не маємо права казати, що вам робити. Ми показуємо все так, як є. Кожен обирає для себе. Як на мене, кермо шкіряне може таким бути, воно ще не протерта шкіра, але якщо глянути, наприклад, на селектор КПП, то по ньому теж питання відсутні, він виглядає так, як на свій пробіг. Все, що стосується інше по комплектації автомобіля, як простого комфортлайна, але із одним «но». Зараз ми його заведемо. Так, автомобіль завели, пробіг, бачите, 200 473 кілометри. По машинці автоматичне світло, адаптивний круїз-контроль, мультикермо, підігрів сидінь і є підігрів керма. Кермо підігрівається повністю все, а ніякими там частинками чи зонами якось так. Є парктронік, немає камери заднього огляду. Якщо вам потрібно, камеру заднього огляду можна доставити тут на сервісі, без проблем таку послугу надаємо. Маленька навігація, клімат-контроль трьохзонний. Ви можете обрати температуру як для себе, включити підігрів керма, так і для вашого пасажира вибрати температуру, також температуру для пасажирів ззаді. По автомобілю Якщо глянути зараз, наприклад, ось сюди, то маємо в борткомп'ютері у нас є середній розхід 5,6 за 5191 км. Тобто от вам середня витрата автомобіля, щоб ви розуміли, багато чи це мало, наскільки він бере. Що стосується рештої автоматизації, по комплектації є попередження про тиск в колесах, коли він буде не нижчий, ніж норма, адаптивний круїз-контроль, показувати попередження про дистанцію, розпізнавання дорожніх знаків. В Україні воно не працює. Я вважаю, що ця функція без користі в Україні. Паркувальні датчики є спереді, так і ззаді. Можна вибирати, що буде включатися асистент освітлення при дощу, автоматично буде включатися в ближнє світло фар, коли буде падати дощик. Комфортне управління вказівниками поворотів – це 3 рази блимає при доторканні до рычажка поворотів, підсвітка приборів, підсвітка для ніг і функція Coming Home, Leaving Home, коли машина при відкриванні і закриванні буде підсвічувати ще фарами, щоб ви її знайшли. Дзеркала. Нічого цікавого, задній склоомивач буде автоматично вмикатися, як буде дощ, і будете їхати назад. Технічне обслуговування. Автомобіль останній раз проходив повний великий сервіс приблизно 15 тисяч кілометрів тому. В нього повністю замінені всі розхідники на пробігу 182 тисячі. Нагадую, машина від офіційного дилера має повністю всю сервісну історію тільки на Volkswagen. Зараз пробіг 200 тисяч, тому всій сервіс машина проходила в дилері. Їй замінювались диски гальмівні задні і колодки, замінювались передні головні диски і колодки в двигуні, в коробці передач теж замінювалася олива. Є навігатор з картами в Україні, Тернопіль, як бачите, бачить і нашу локацію теж. Все, відключення старт-стоп, ручник, функція автохолд, ключ. Тут все чистенько, гарненько. І все як в комфортлайні. Можливо, дохімчистити треба ще сидіння, ну і в принципі і все. Дивимося, що ззаді. Задні двері теж без питань, пороги не подерті. На сидінні плямка видніється, чи це потертість. Документи є на машину, машина готова до постановки на облік. Є всі документи, машина розмитнена, машина дає, до неї дається ще сертифікат, треба тільки встановити її на облік на ваше ім'я. Все, тут ніби все гарно, йдемо в багажник.
Так, щодо багажника автомобіля, як завжди, нічого тут новенького, але гарний стан пластику тут і на кришці. Якесь мінімальне. Ну, хімчистки автомобіль повної не проходив. Кажу, та як є. Це царапина і одна єдина, яка є. На задній поличці питань немає, царапин немає. Тут таким макаром вона відкривається. Ніша для чогось, ще одна ніша для чогось. Сидіння можна відкрити, ось таким методом потягнути, і сидіння впадуть вперед. Що це, що це. В багажнику запаски немає, зато є компресор піна, але є місце під ляпаску, велика ніша, можна сюди поставити за бажанням ще одне колесо.